Біфрен – спокій за ясної голови.
Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, <clears throat> долучається до нашої розмови. Пане Вадиме, вітаємо вас. Отже, ми, доброго ранку.
Вітаю.
Отже, ми розуміємо, що, на, на жаль, дуже ймовірно, що такі інформації про, про знайдені поховання будуть іще. І якщо ми сьогодні взагалі говоримо про все, з чим ми стикаємося на звільнених, деокупованих територіях, які виклики у правоохоронців сьогодні найголовніші стоять?
Ну, перш за все, давайте почнемо із е- <clears throat> похованнями. Е, по суті, ми можемо вже зараз говорити, що, на жаль, е, судячи з усього, це буде значно більше, ніж в Бучі. Це буде на цих територіях, це буде як мінімум, напевно, все ж таки вдвічі більше загиблих, ніж в Бучі. В принципі, коли розмовляєш з людьми, які живуть в Балаклеї, які пережили все це історію, вони розказують просто, як цей будинок, чи в Ізюмі точніше, що під завалами цього будинку ми точно знаємо, що було знайдено там стільки-то тіл, під завалами цього будинку стільки-то тіл. І це, звичайно, одна із самих страшних речей, тому що ми розуміємо, що місто Ізюм знищено на сімдесят-вісімдесят відсотків, і кількість смертей цивільного населення буде, на жаль, на жаль, вже зараз ми можемо говорити більше, ніж після Бучі. В принципі, з чим стикаються зараз правоохоронці, це, перш за все, ні в якому разі не допустити ніякого мародерства. Ну і з цим поки що вдається повністю справлятися. Тому що ситуація така, що, в принципі, завжди, коли заходять Збройні сили, потім заходить Нацгвардія, потім заходить Нацполіція і цивільна влада. І, власне кажучи, тут головна задача не допустити цієї сірої зони, коли є безвладдя і там можуть поживитися всі ці подонки, які хочуть помародерствувати.
Було, було анонсовано, що понад тисячу представників Нацполіції вже, ну, чи мають, чи вже відрядили на Харківщину, а, зокрема, щоб виконувати свої обов'язки щодо і, скажімо так, забезпечення безпекової складової.
Цього немає.
Але давайте ще от на півкроку повернемося до попередньої теми. Було заявлено в Офісі Генпрокурора, що створено там понад двадцять-двадцять п'ять, здається, таких мобільних слідчих груп, до яких входять і слідчі там ге пе у, і Нацполіції, таке інше, ес бе у. Але там є п'ять конкретно груп, які будуть спеціалізуватися безпосередньо на злочинах щодо цивільних, злочинах з боку російських солдатів, да, щодо цивільних. От як вважаєте, чи, ну, от ви говорите, це буде повторення Бучі або навіть ще гірше? По-перше, чи варто очікувати конкретних результатів вже найближчим часом? А по-друге, ну, а що значить більше? Ну, вже куди більше? Ми, весь світ сколихнула ситуація на Київщині. А про які цифри може йтися от щодо харківського цього, харківської деокупованої території?
Ну, дивіться, я, в принципі, не хотів би зараз оперувати цифрами, тому що ситуація е, міняється фактично кожен день. І от те, про що ми вчора е, оголосили, те, про що ми зараз говоримо, це щонайменше чотириста могил е, біля Ізюма. Скільки там людей поховано в, в тих могилах, е, ну, це треба буде робити ексгумацію і так далі. Тому я б утримався від цифр абсолютних, але ми розуміємо, що кількість е, смертей буде е, дуже велика. Тобто в даному випадку, причому це переважно цивільне населення, і ще раз повторюся, тобто в розмовах із цивільним населенням, цивільним населенням ти е, чуєш історії про те, що е, росіяни розбили такий-то будинок. Там було витягнуто там сорок сім людей, п'ятдесят людей. Тобто, і просто от уже ці цифри, вони нам показують про те, що, на жаль, на жаль, ситуація, це буде кількість смертей, можливо, буде значно більше, ніж в Бучі.
Пане Вадиме, як ви сьогодні взагалі оцінюєте поінформованість людей на окупованих територіях? Чи стикаєтесь ви з тим, що оце, ця відірваність від інформації з України за останніх півроку, вона якось змінила їхнє, можливо, ставлення до того, що відбувається?
Ну, є велика кількість людей, які чекали і які справді дуже раді тому, що е, і вони щиро говорять, відкрито говорять про це. Є частина людей, яка, безумовно, за ці півроку вони бояться. І тому вони зараз дуже обережні, вони бояться будь-що говорити, вони бояться, е, е, не дай Бог, щоб що-небудь не повторилося. Тому в даному випадку тут потрібна буде дуже серйозна інформаційна політика зі сторони держави для того, щоб ці території почати психологічно приводити до нормального стану. Тобто в даному випадку ми ж розуміємо, що шість місяців страху, шість місяців ситуації, коли ти не знаєш, що росіянам, росіянам прийде в голову. В принципі, всі знають про ці катівні, і вже вчора всім показали цю кімнату для тортур в Балаклеї. В принципі, зараз йде опитування людей, які знаходилися в цих застінках, які будуть розповідати, ми ці історії і що будемо чути, безумовно. Але е, зараз наша головна задача – це справді е, налагодити нормальну інформаційну політику на деокупованих територіях. Зараз е, абсолютно відновлюється, по суті, е, телефонний зв'язок, е, мобільний зв'язок, е, відновлюється е, інтернет і е, плюс, ну, я так розумію, що е, будуть доноситись та чи інша інформація, в тому числі через друковані засоби масової інформації, які будуть роздаватися людям.
Це ви зараз говорите про відновлення інфраструктури, скажімо так, яка забезпечить нормальне перебування, нормальні умови для проживання. Але от щодо проживання, Олег Синєгубов, очільник В Ц А Харківщини, він зазначав буквально напередодні, що не радив би місцевим, які виїхали в свій час з території і тепер вже деокупованої, повертатися, тому що ще там небезпечно. І от якраз це до роботи Правоохоронних органів і Нацполіції щодо пошуку представників Д Р Г, да, щодо розмінування, щодо в цілому безпекової складової, як оцінюєте перспективи? Адже ми знаємо, що з Київщини, на Київщині, точніше, після того, як відбили російські вій-, ну, вигнали, да, з Київської, Чернігівської, Житомирської області російські війська, там ще довго відловлювали і солдатів, і представників диверсійно-розвідувальних груп.
Ну, в принципі, це одна частина, друга частина, ви правильно сказали про розмінування. Тобто, знову ж таки, тут не можна сказати про середню температуру по палаті, тому що є населені пункти, де, судячи з усього, буде було менше замінувань, є певні населені пункти, де вважається, що їх було значно більше, але поки що, попри те, що були направлені додаткові підрозділи і Де Ес Ен Ес, і піротехніків до цих територій, зараз ключова задача – це розмінувати магістральні шляхи, обдивитися всі житлові будинки і об'єкти інфраструктури. Тобто, в принципі, тільки після цього будемо приступати до лісопосадок, лісів і так далі, і так далі. Тому, звичайно, з цієї точки зору достатньо небезпечно. Хоча, от, ну, ми знаємо про те, що був запущений поїзд на Балаклею. Вчора він пішов, ми бачили достатньо велику кількість людей, які повертаються туди для того, щоб як мінімум подивитися на свою оселю. Ну і <clears throat> знову ж таки, якщо ми говоримо про Ізюм, там одна ситуація, тому що місто фактично зруйновано. На жаль, місто майже зруйноване. В Балаклеї ситуація набагато краще, і там зараз повертаються туди, ну, цивілізаційні всі ці речі.
Так, пан...
Тому в даному випадку тут кожне місто – це окрема історія, кожен населений пункт – це окрема.
Пане Вадиме, будемо, будемо сподіватися, що всі а, складові, так би мовити, складові Міністерства внутрішніх справ, це і Де Ес Ен Ес, і Нацполіція, і інші, е, зроблять все можливе для того, щоб все ж таки люди якомога швидше повернулися. Дякуємо вам, Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України. Вам гарного дня.